Несемо замовлення від агромаркету, але коробка дуже важка, тому довелося її відкрити по дорозі. Зараз подивимось, що ж ми тут таке замовили, що воно таке важке. Ну, насамперед, це ґрунт. Ґрунт субстракт для лохини. Три мішечка, дуже важкий, вологий, свіженький. Так, це упаковка. А чому замовляли цей ґрунт? Тому що в нас замовлена ось журавлина, а вона любить кислий ґрунт. Так, це наша товарна накладна. Так, і ще в нас замовлено два кущики, це в нас брусниця. Чому два? Тому що в них перехресне запилення, треба, треба завжди саджати два кущики. Ось такі гарненькі. Так, також у нас замовлено полуничка, вон яка гарна, вже з новими листочками, якраз висадити зараз саме час. Картопелька на посадку, це рання. Так, насіннячко. А ні, це цибулинки. Це цибулинки в нас. Лютики, лютики, бакала. А ось оце вже насіннячко. Насіннячко трошки ще. Алісіум, волошка. Люблю, що їх не треба пророщувати, кинув у землю і вони вже самі там виросли. І все з ними добре. Так, третій мішечок. І ще цибулинки анемони. Так, але ж це не все. Є ще друга коробка. Друга коробка у нас величенька, височенька. Зараз її відкрию. Дуже надійне пакування, так швидко її і не відкрити. Тут у нас яблунька має бути. Так, у нас тут в окремому помешканні така яблунька. Це літня яблунька, ласта. Ну, гарненький саджанець, він вирівняється трошки, піде свіженький, не посохший. Дякую агромаркету, будемо нести далі.